Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми з вами розберемо аж два номери чотириста п'ятдесят і чотириста п'ятдесят один. Вважаю, що це буде нормально, тому що чотириста п'ятдесят ну дуже маленький і окремо його знімати не хочеться. Я думаю, ви це зрозумієте мене. Ну і, звичайно, за підручником Алгебра сьомий клас автора Олександра Істера. І почнемо з першого, це номер чотириста п'ятдесят. Це доведіть, що многочлен а квадрат плюс b квадрат плюс один для будь-яких значень змінних набуває лише додатніх значень. Ну, тут найлегше. Записуємо а квадрат плюс b квадрат плюс один. Весь вираз буде більше від нуля. Чому? Тому, <laughs> що неправильно можу напишу, мовники можете мене виправити. <clears throat> Давайте розбирати кожен доданок. А квадрат. Що у нас буде? Будь-яке число у квадраті буде число додатнім або дорівнювати нулю. B квадрат так само. І одиниця у нас і так більше від нуля. Тобто, по суті, сума всіх додатніх чисел буде число додатнім, тому і буде більше від нуля. Тому набуває лише додатніх значень. І якщо навіть у нас а квадрат і b квадрат вийде так, що це будуть нулі, то одиниця у нас завжди виручить, у нас просто в результаті буде один, який більше від нуля. Все, це буде розв'язок першого номеру, тому спокійно переходимо до номера чотириста п'ятдесят один. Так, ну тут взагалі класний номер. Замість зірочки запишіть такий одночлен, щоб утворився многочлен четвертого степеня. Коротше кажучи, щоб у нас у прикладі завжди найбільший степінь одночлена був четвертий. Ну, поїхали перше. Х куб плюс три х квадрат плюс зірочка мінус два. Що в нас вийде замість зірочки? Ну, давайте почнемо з того, з того, що тут четвертого степеня нема. Тому його і не вистачає. Ну, так як у нас ікси повсюди, тому і запишемо х у четвертому степені. Тобто, в такому випадку у нас з'являється четвертий степінь, і у нас переходить, що у нас многочлен буде четвертого степеня. Так, друге. Лобарики, так, так. М у шостому мінус чотири ем у четвертому плюс ем ен, ну і плюс зірочка, так? А в чому тут проблема? У нас шостий степінь є. Нам треба так зробити, щоб його не було. І тоді у нас залишиться лише мінус чотири ем у четвертому степені. Тому просто його віднімаємо.
А m у шостому мінус m у шостому самознищиться, і в нас залишиться четвертий степінь. Так, ми на екваторі, тому не забувайте ставити лайки і підписуватись на канал. Це для мене дуже важливо. Так, третє. Тут цікаво. А куб Б мінус три а в четвертому Б у кубі плюс три а квадрат. <clears throat> Ну і плюс зірочка, так? Ну, давайте аналізувати. Єдиний вираз, який нам тут заважає, це а в три мінус три а в четвертому b у кубі. Чому? Тому що при додаванні чотири плюс три це буде сім. А нам треба, щоб четвертий степінь був. Ось тут підходить а куб b. три плюс один буде четвертий степінь. Тому, щоб знищити у нас що? Мінус три а в четвертому b у кубі треба додати що? Таке саме, правильно, три. Щось у мене трошечки затормозило. три а в четвертому b у кубі. Якщо ми додамо, це в нас самознищується і все, залишається у нас четверта степінь. Ну і остання четверта, я думаю, тут буде цікаво. P Q у кубі, ось вам четверта степінь, мінус P квадрат Q квадрат теж четвертий степінь, так? Плюс P квадрат Q куб, це вже п'ятий степінь, вже не треба. Так, так. Плюс зірочка і мінус P куб Q. Це у нас четвертий степінь. Подивіться. Четвертий, четвертий, четвертий. Тобто нам що? Треба знищити те, що нам не треба. Тобто P квадрат Q куб. Ну як не треба? Ну ви мене зрозуміли. Тут у нас п'ятий степінь. Тому змінюємо знак. Тут якщо плюс, то беремо мінус P квадрат Q куб. Вони що роблять? Пишу квадрат, молодець. P квадрат Q куб. Самознищаться. Тому це і буде розв'язок даної вправи. Дякую вам за увагу. Не забувайте ставити лайки і підписуватись на канал. До нових зустрічей. Па-па!